Даруй нам мир, даруй нам мир в наших серцях, Ісус. Даруй нам мир, даруй нам мир в наших серцях, Ісус. Завжди поруч з нами будь, завжди поруч з нами будь, і твій мир поміж нас.
Благослови, владико.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш, пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються у глибини морськії. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить Він лук і зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Пана Кир Андрія, чесне пресвітерство, Христе діяконство, за безпричне людей Господеві помолім. За богобережний народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Помилуй. Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх і укріпити десницю як міцю сили твоєї, і за перемогу над супостатами нашими Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту пречисту.
Однє.
Сповідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не мружити буду і повім діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнім, охорони люд твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговімо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила славенная.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дав, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться у Господі та у могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи усе, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так.
І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбив єпископів наших Кир Йосипа, Кир Степана, Кир Андрія, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаймо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоїй всемогутній просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умлінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли засути руку свою впокори їх, і христолюбив воїнство нашому віддай, як молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще ще преклонивши голови Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні і з умиленням молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності, погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що вознісся у славі, від нас на небо і восів праворуч Бога і Отця спасіння нашого радим, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі сестри і браття, які молимось, моляться з нами тут, а також за посередництвом онлайн-трансляції. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Війна продовжується, а це значить, що продовжується бомбардування, руйнування, примусові евакуації і найбільш болюче – смерті. Ворог продовжує атакувати та не полишає спроб, щоби зламати, похитнути, позбавити людяності, надії і віри кожного із нас. Адже замало є заволодіти тією чи іншою територією, замало є завоювати чергові координати на карті. Його метою є зламати сам дух. Саме тому у серця багатьох із нас розпочинає закрадатися розчарування, моментами безнадія та навіть зневіра. Що ми можемо цьому протиставити? Якою може бути наша відповідь як християн? Єдине, що ми можемо протиставити, це ще більше нашої стійкості. Ми часто говоримо про стійкість у контексті піклування про ментальне здоров'я. Ми згадуємо також про стійкість, коли мова заходить про готовність стати на захист своєї батьківщини, взяти до рук зброю та продовжувати стояти на своїх позиціях, принципах. Але інколи ми забуваємо про те, що стійкість – це також вагома частина духовного життя. Ба навіть більше – духовність, віра, наші стосунки із Творцем допомагають нам розвивати і плекати нашу стійкість, особливо в моменти страждань і випробувань. Тож, будучи християнами і докладаючи зусиль до того, щоб зберегти власну стійкість та стійкість тих, хто є поруч із нами, ми не можемо забувати про те, а яким чином це робити. Перш за все, для того, щоб бути стійкими, глибокими та щирими повинні бути наші стосунки з Богом.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності сили Його, закликає нас сьогодні апостол Павло. Очевидно, що побудувати такі стосунки неможливо без наступного чиннику, яким є наша особиста та спільнотна молитва. Молитва – це завжди про стосунки, молитва – це завжди про близькість, молитва – це завжди про єдність. Третім важливим чинником у збереженні нашої стійкості є будова любові, насамперед у наших сім'ях та родинах. Ми не можемо дозволити собі сьогодні переносити війну у стосунки між тими, хто є поруч із нами і хто є для нас найближчим і найдорожчим. Очевидно, що любов не може замикатися і не може обмежуватися лише певним простором, і тому вона повинна вийти назовні. І тому четвертим чинником є наше служіння і діла милосердя стосовно тих людей, які цього найбільше сьогодні потребують і які найбільше постраждали внаслідок цієї російської війни проти України. І п'ята важлива річ – це є ділення. Ділення нашою вірою. За допомогою нашого ставлення один до одного, за посередництвом цих добрих вчинків, а вже тоді, якщо на це буде потреба, за допомогою і наших слів та проповіді. Дорогі сестри і браття, молячись сьогодні, ми просимо Бога про завершення цієї війни, просимо Його про перемогу та справедливий мир. І це правильно, і добре, і важливо, щоб до такої молитви долучалося якнайбільше людей. Але водночас ми не маємо права сприймати Бога як своєрідного театрального декоратора, який в один момент повинен втрутитися і просто змінити декорації, обставини нашого життя. Бог справді змінює обставини і навколишній світ, але робить це не ззовні, робить це зісередини, змінюючи насамперед наше серце, яке відкрилося на Його волю. Бог змінює і досягає миру нашими з вами руками, завдяки нашій з вами стійкості, стійкості у збереженні скарбу віри, скарбу людяності і життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй люд свій, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни наші серця, дай спасіння Україні.